Bonjour à tous! Вітаю всіх! Зараз вже вересень, почався навчальний рік у дітей, у студентів. І у мене є для вас новини, гарні і не дуже. Давайте спочатку про погані новини, а потім про приємні новини. Про погані. Я, на жаль, не зможу викладати на YouTube-каналі авторські матеріали, тобто те, що була звукова алхімія і там інші, які я перші уроки повикладала, по такій причині, що одна пані з Москви порушила мої авторські права. А це вже другий раз виходці з Росії крадуть в мене щось. І, звісно, що в мене був великий шок, тому що я не розумію, навіщо це робити, і це значить, що мені тепер треба буде витрачати час, розбиратися з авторськими правами в інтернеті, в соцмережах, з інтелектуальною власністю, витратити на це деякі кошти, щоб проконсультуватись у спеціалістів. І, звісно, що в мене не буде часу, щоб те, що в мене лежить в чернетках, щоб вам зробити красиві відео. На жаль, поки існують люди-крадії, треба, треба цікавитись і займатися юридичним захистом. Ось така історія, неприємна, так, але пройшовши все це, потім я не сподіваюся, що я вже буду спокійно розуміти, бути готовою, що може бути скопійовано, що не може, тобто за що може бути відповідальність. Тому що, звісно, в мене був шок, <laughs> я вам чесно скажу. Я намагалась заспокоїтись, нібито неприємно, але це, так би мовити, це професійне, це невелика трагедія, хоч дуже неприємно, але все одно я вклала, вкладаю багато душі, сил, енергії. І в мене, тобто я намагалася себе заспокоїти, в четвер це взнала, в п'ятницю в мене був гіпертонічний криз, і я попала у швидку. Не могла збити тиск по цій причині від цього стресу. І потім ще два дні приходила до тями, тобто, ну, тобто психіка, вона все одно, як ти собі не пояснюєш, не заспокоюєш, якщо тобі зробили, порушили щось, що для тебе важливе, все одно воно на тебе впливає.
Ось така історія, тому я собі даю, мабуть, місяців шість, поки я спокійно з цим всім розберуся, буду знати, як все це працює, авторське право в соцмережах, YouTube це, це, це теж соцмережа. І що можна захистити, що не можна, як це робиться і так далі. Тому ось така історія. Справа в тому, що ми, українці, ми маємо, так би мовити, росіяни, вони бачать, розуміють, що ми робимо. В нас є спільні слова, тобто схожі слова в наших мовах. І, звісно, що це, на жаль, дещо росіяни копіюють. І я не, я знаю, що в нас скопіювали історію, скопіювали пісні, але я не думала, що це мене, мене так, так би мовити, звичайного викладача, який тільки починає щось там в соцмережах. У мене дуже мало прихильні, прихильників в соцмережах, що зрозуміло, тому що я тільки один рік в соцмережах і, і да, навіть не, не дуже розібралася, що і як в них, і, і вже в мене два рази, два рази вже в мене це порушили мої авторські права. Ну і що я вам скажу про це? Є такий анекдот. Давайте з гумором. Є такий анекдот. Значить, чоловік і жінка прожили дуже таке гармонійне життя сімейне. І от беруть, щаслива жінка, беруть у неї інтерв'ю і питають, як же вам вдалося побудувати таке життя? А вона, вона розказує, ми коли їхали вінчатися, ми їхали, значить, це була там карета з конями, щось таке. І от з конем, конь, з конями, да? І, значить, їхали, їдемо ми, і тут раз кінь один раз спотикнувся. Чоловік сказав раз. Потім їдемо далі, кінь другий раз спотикнувся. Чоловік сказав два. Потім їдемо третій раз, кінь спотикнувся, чоловік сказав три і пристрелив коня. От. <laughs> Ну і вона каже, це мене навчило не спотикатися у житті. Оце така заповідь. Оце така заповідь. Да? Звісно, що це не будемо, це анекдот, тобто не будемо зараз розмовляти про жорстоке ставлення до тварин, про, про психологію сімейних стосунків. Це анекдоти, це завжди повчальні історії. От два рази мене обікрали, третього не буде. Третього не буде, тому що буду вчитися стріляти на упередження. Так що ось так.
А, тому, е, це перший, перша така важлива новина. Тобто в мене це займе час і кошти, і звісно, що те, що я хотіла вкласти, ну, робити відео, викладати на YouTube, це час теж, е, і авторський матеріал, який може бути скопійований, який я напрацьовувала. А, це моя творча енергія, мій час, мої ідеї. Це авторське, і мені б не хотілося, щоб в мене це вкрали. Я думаю, що нікому не хочеться, щоб в нього крали його авторське. От буду вчитися стріляти на упередження. Далі, а, наступні, наступні новини. Е, наступні новини. Е, вони пов'язані просто з життям. Е, в мене було дуже особисто, в мене було дуже важ-, важке літо. Е, щоб не розказувати особисті деталі, в мене було, е, ну, якщо враховувати, в мене було одинадцять важких подій, дуже стресових подій. Е, вони всі, всі, так би мовити, я вивезла, але це в мене забрало дуже багато сил. А, тому, звісно, зараз з творчою енергією все не дуже. Буду, осінь буде, вирішила, що вона буде в мене спокійною, я буду трохи набиратися сил. Це що стосується мене особисто, да. І в мене дійсно літом, ем, в серпні сталася трагедія, навіть, е, тиждень майже не було уроків, я зупиняла навчання, тому що в мене овчарка покусала мого, мого, мою собачку Болона, а, і ветеринари дуже погано їм зайнялися, я ледве його не втратила. Не буду розказувати деталі, просто якби я, е, випадково не побачила дещо, процес, процес негативний, е, міг би зайти занадто далеко, ще два-три дні, і це могло б йому вартувати життя. Я випадково побачила, що щось іде не в ту сторону, не, щось не так, і звернулася, коротше, е, коротше, не буду розказувати багато деталей, зараз він вже майже, е, тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> як нас вчить, да, українська традиція. Щоб не зглазити, ми ще про-, ще продовжуємо одужувати, е, але вже я працюю, бо я дві неділі майже його викохувала з температурою і майже по чотири години спала, тому що займалася їм, він був в важкому стані після операції теж і так далі. Е, ну і взагалі літо в мене, я не пам'ятаю такого літа, десять важких подій. Тобто ненормальне, неспокійне життя. Е, ну, і ще, і ще і фронт рухається до, до рідного міста. Тобто це, це, це прям, І це прям, це прям дуже неприємно, <laughs> м'яко кажучи. Я знаю, що у багатьох українців ще більше, більше цей досвід негативний з війною, але все одно. Коротше, давайте тому які з цих висновки, які стосуються іменно YouTube каналу. По-перше, що я не можу викладати авторський матеріал, і, і з причини авторських прав, як їх захистити, і з причини, з причини часу, який буде витрачатися зараз, буду вивчати авторські, що таке, тобто вивчати юристику. Ну нічого, цей період, це теж, значить, треба. Я ставлюсь до всього цього філософськи. Ну і, звісно, що е, треба після літа <laughs> такого прийти трохи до тями. А тепер давайте поговоримо про те, що цікавить більше вас, що, що зараз відбувається в онлайн-університеті ProstoFrance, чим ви можете скористатися. По-перше, я вам хочу нагадати і пояснити, що у ProstoFrance це єдина, так би мовити, школа курси. Хоча я називаю це університет, і це має під собою основи, де на всіх курсах коректується вимова. Всі-всі групи – це курс по вимові, це корекція вимови. Те, чого ви не маєте десь в інших місцях. На державних французьких курсах ви взагалі цього ніде не маєте, тому що там завеликі групи. І взагалі французи не можуть вам скоректувати вимову, вони не знають, як це зробити. Тому що метод повторення не працює, ви просто не розумієте, як, як вимовити той чи інший звук. Далі. І це нормально, що ви не розумієте, тому що звуки специфічні. Тому, якщо ви хочете покращити свою вимову, я запрошую вас до себе на живі групи. В мене працює зараз декілька живих груп, і тільки у дві я можу вас прийняти. Інші групи завершують своє навчання, туди я вже нікого не можу прийняти. А, три групи, три групи завершує навчання, там туди я не можу прийняти, а дві групи туди можу вас прийняти. Що це за групи? Одна група працює по суботам, друга група по неділям. Обидві групи о дев'ятнадцятій, о дев'ятнадцятій, е, зручний час. Далі. Яка різниця між цими групами? Група в суботу – це матеріал, на якому ми відпрацьовуємо вимову, це дванадцять розмовних тем для повсякденного життя.
А в неділю група – це чотири тисячі слів і ем, граматика. Тобто ми відпрацьовуємо, беремо граматичне правила, підставляємо на кожному уроці тринадцять нових слів приблизно, в середньому я рахувала, і ми відпрацьовуємо. І, звісно, йде корекція вимови. А в суботу ми займаємось за англійською педагогікою, за англійською методикою. Тобто підручник «Методика педагогіка» – це як підібраний матеріал, як вибрані теми, як там зроблені діалоги, як це все зробили англійці. Це дуже популярна серія. Вони зробили це для всіх мов, тому запрошую вас в суботу або в неділю. В неділю у нас самі правила, програма взята, французька програма F L O сто процентів. От запрошую вас у дві живі групи. У дві живі групи. Зразу скажу вам, як це працює. Це працює по системі клубу. Що таке клуб? Це такий варіант групи, коли ви можете ходити, потім не ходити, займатися по відео, потім знову ходити. Тобто це такий гнучкий формат, який дозволяє не бросати навчання, продовжувати його, незважаючи на особисті обставини. Далі. Формат клубу зараз на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Формат клубу «Живі уроки» по п'ять євро або двісті п'ятдесят гривень. Це най-, найнижчі ціни на, зараз на, так би мовити, на ринку викладання в соцмережах. Це по-перше. По-друге, ви можете мати доступ до відео за місячну абонплату, теж п'ять євро двісті п'ятдесят гривень. Тобто у вас два формати навчання: або самостійний по відео, якщо ви, ну, якщо у вас якийсь особистий клопіт, ви не можете ходити на живі уроки, у людей таке буває, подорожі, відпустки, хвороби, там все що завгодно, але людина продовжує у власному ритмі, у власний час займатися по відеоурокам. І це, щоб не відставати, так, і це значить п'ять євро у місяць. Ви маєте доступ до всіх уроків, ті, що були раніше, і ті, що нові виходять кожного тижня. Тобто клуб це є клуб, це бібліотека, це бібліотека відеоуроків. О дев'ятнадцятій годині, в неділю там бібліотека відеоуроків, в суботу ще є там тренажери додаткові. Не тільки відеоуроки, а ще й тренажери. Далі, живі уроки, живі уроки.
Е, вони е, викладаються, тобто ви ходите на живі уроки, живий урок п'ять євро, оплачується декілька уроків е, зразу. Так? Тобто, тому що це ваше зобов'язання походити на ці уроки. Коли ви приходите на живий урок, я вкладаю у вас свої сили, свою увагу. Коли я чую ваші помилки, всі зразу помилки не можна коректувати, тому що людину можна закомплексувати. Треба поступово-поступово її виводити на кращу вимову. І тому зразу, тобто помилки коректуються всі, але, ну, тобто це підхід, тут так за три хвилини не поясниш. Тому, якщо ви до мене приходите на навчання, на корекцію, я вимагаю зобов'язання декілька уроків. Так? І чотири-шість, залежить, коли ви додастеся. Ми навчаємось тижнями по шість, ми навчаємось модулями по шість тижнів, потім два тижні канікули, відпочинок. Всім він потрібен, хтось відстав догнати за два тижні. У мене накопичуються адміністративні хвости, я їх наздоганяю за два тижні, ну і так далі. Дуже зручно. Ми прийшли до такого, до такої форми навчання. І, звісно, що залежить від того, коли ви додастесь, але уроки оплачуються там, щоб було на модуль на шість тижнів. Ось так. Тобто це те, що зараз відбувається, люди навчаються, підтягують свою вимову, набирають лексику, граматику, або, або в суботу напрацьовують розмовні діалоги, або і там, і там. Є учні, хто і там, і там. І це такий формат, який дозволяє два клуби, розмовний і граматичний, тобто розмовний просто там теми діалогові, да, діалоги і е, граматичний клуб, граматико-лексичний навіть. Це дозволяє е, мати в тиждень урок граматики, урок лексики, або якщо ви по відео навчаєтесь, мати й те, і те, е, ні, урок діалогів і урок граматики, лексики. Е, і є люди, хто ходить тільки на, на граматико-лексичний клуб, є хто ходить тільки на діалоговий клуб, е, і є хто займається тільки по відео у своєму, у своєму ритмі. Так? І отакий формат навчання, він виявив себе як найбільш зручний зараз для всіх нас у дуже непростих обставинах. Тобто це обставини біженства, у мене теж близькі в цих обставинах, і обставини стресу, тому що те, що відбувається в Україні, всіх, всіх стресує, а стрес, він заважає навчатись.
е, тому що організм, інтелект у стресі не дуже, м-, менш, не дуже добре засвоює інформацію, це стрес впливає. Коли стресу немає, інформація засвоюється легше. А у нас у всіх зараз є джерело стресу. Ви самі побачите, якщо будете відслі-, від, е, слідкувати за собою, коли ви гарно відпочили і перестали думати про те, що відбувається в Україні, у вас менше стресу, ви засвоїте матеріал краще. Як тільки ви отримали якісь негативні новини, ви зразу у вас іде, м, гірше засвоєння матеріалу, навіть якщо ви, е, витратили той самий час і той самий педагогічний матеріал. Тобто той самий підхід, ті самі методики. Тобто ось такі в мене для вас новини. Є ще одна новина. Е, я тут на каналі було відео, що найголовніше, щоб вивчити іноземну мову, французьку, наприклад, е, це справа не в здібностях, а справа в тому, щоб знайти час. Перше, треба знайти час. І я вас запрошую до мовної гри, там вже люди грають. А це мовна ігра, це ще дослідження, як знайти час у своєму житті кожен день на французьку мову і скільки й чого можна засвоїти за місяць, е, знаходячи всього в день п'ять хвилин. Я вам скажу навіть такий секрет, що учні, які зараз проходять мовну гру, мовну кайзен-гру, е, вони навчаються за п'ять хвилин зосереджуватись на французькій мові і засвоювати якусь інформацію, поки що просту, але там уже є два календарика, листочок з календарика дитячого, е, і там доволі є цікаві лексичні моменти. І є, я туди ще додала книжку триста шістдесят п'ять посмішок, тобто це такі кумедні фрази, французька мова рівня два бе один. Е, Тому там у мовній грі є на вибір. Ви можете самі подивитися, що вам краще зайде і що ви можете засвоїти за п'ять хвилин. Е, Майте на увазі, що п'ять хвилин це, здається, ні про що, але за тиждень це тридцять п'ять хвилин. Е, ну і що у нас, е, да, тридцять п'ять, за два тижні це година десять, за місяць це дві години двадцять. Тобто мовна гра з дві години двадцять мого викладання професійного часу вартує, е, тридцять п'ять євро. Тобто ви отримуєте тридцять, е, французької мови, е, в аудіотренажерах в місяць, е, на тридцять п'ять євро, оплачуючи всього три євро. Так що скористуйтесь, попробуйте місяць, е, мовної гри. Це те, що я вам пропоную, це те, що ефективно, це те, що люди роблять, це те, що гарні відгуки, і це те, що працює зараз.
А далі буде. Є ще речі, які я зараз готую, повинна була зробити в липні, в серпні, не зробила по причині особист-, особистих обставин, тому все інше буде трохи пізніше. Але те, що працює зараз, і те, чому я можу вас навчити восени сто процентів, куди я беру живі групи, і дві живі групи, до речі, там мало місць, там по, по одному-два місця залишилося, тому що ефективно група навчається, коли четверо людей. Я беру до шести, тому що не завжди люди ходять, ну, тобто людина ходить, потім не може, потім ходить, потім не може. Оця, оця пунктирність, вона дозволяє брати до шести людей. Але більше я не беру, тому що це неефективно. А для мене ефективність важлива, для мене кожен учень важливий. А, так, тому я не практикую масовість, ну, якщо треба виправляти вимову. Ось так. А, тому запрошую вас у дві групи і мовну гру. А, у ProstoFrance ми навчаємось шукати час на французьку мову і використовувати його ефективно. Люди, які про-, пограють у цю гру, що є зараз, вони зможуть перейти на наступний рівень, засвоювати за п'ять хвилин у день більше інформації, більш складної інформації. Тобто це оця французька звивина, вона тренується, і ми зараз її розвиваємо. А, так що ось так, дві живі групи для, для вимови. Звісно, що вимова – це не сферична коні-, не сферична коняка у порожнечі, так? Це вимова, <laughs> щоб вимову коректувати, треба говорити, і тому з вимовою ще йде, вимова – це наш локомотив, а далі в нас ідуть вагончики, в суботу свої вагончики, в, в неділю свої вагончики. Так, всі новини я вам розказала, і негативні, і позитивні. Завершуємо на позитивній ноті. Запрошую ще, вас тут багато підписано, запрошую десь по двоє-троє людей, навіть по одній <laughs> двоє людей в групу в суботу, в групу в неділю. І запрошую всіх на мовну гру, тому що ви навчитесь знаходити п'ять хвилин на день для французької мови, засвоювати франкомовний матеріал і отримуєте французької мови на тридцять п'ять євро в місяць за три євро в місяць. І оця кайзен підхід – це гарантія того, що ви у французькій мові ніколи не будете регресувати назад, а це дуже важливо. Тому що люди, люди з оцими всіми курсами, проривами, надривами, розривами і, і іншими бросками, марш-бросками, оце воєнні технології до мови, вони не підходять.
не підходять до психіки, до інтелекту людини. Ви просто робите оці стрибки, як коник-стрибунець, а потім період без нічого. І воно все це половина забувається. Кайзен – це той підхід, який вам гарантує постійний прогрес. Все, на все добре. Завершуємо на позитивній ноті. Пишіть мені, будь ласка, на мій професійний WhatsApp. Хто замотивувався, зацікавився, пробуйте грати умовну гру, шукати п'ять хвилин у день на французьку мову, і ви подивитесь, що буде, якщо ви таким чином дві з половиною години майже у місяць робите французьку. Да, методом асиміляції, методом повторення, методом живої мови. Важливо, там жива французька, не з підручників, це та мова, якою користуються французи в реальному житті, це реальна французька. І в живі групи на вимову. Вимова – це наш локомотив. На все добре і до, до зустрічі в наступному відео.